Наш заклад постраждав від вибухової хвилі під час ракетного обстрілу міста Полтави. У нас під час удару було пошкоджено сорок п'ять вікон. Вони включаються і підвіконня, і відливи, і одні вхідні двері. Після удару вікна були забиті у нас ю ес бі-профілями, вони були забиті у нас у восьми групах з дванадцяти, тому в садочку в нашому було дещо темно і незвично, але садочок надалі почав працювати, тому що чотири групи були повноцінні застеклені. За допомогою гуманітарної організації HELP було замінено всі ці сорок п'ять вікон, відливи, підвіконня і вхідні двері в садочок. Вікна були встановлені впродовж семи робочих днів. Дуже велика подяка всім дотичним, а, до встановлення наших вікон. Тепер у нас в садочку затишно, тепло, і ми можемо повноцінно функціонувати всі дванадцять груп.